Привіт усім! Раді вас вітати на каналі Craft Oil. Сьогодні ми відкриємо завісу процесу створення нашої унікальної олії білого кунжуту методом холодного віджиму. Це відео буде не лише цікавим, але й надзвичайно корисним для всіх, хто цінує якість та природність продуктів. Щоб отримати справжню кунжутну олію холодного віджиму, вам потрібна увага до деталей на кожному етапі виробництва. Перший етап – підготовка насіння білого кунжуту. Ми починаємо з ретельного очищення. Переконайтеся, що насіння чисте і не містить жодних домішок. Далі висушування насіння. Важливо, щоб вологість була оптимальною, приблизно п'ять-вісім відсотків. І, звісно ж, завантажуємо наше насіння в мішечок. Ми використовуємо один кілограм двісті грам білого кунжуту. Тепер переходимо до підготовки нашого гідравлічного маслопресу тридцять тонн. Спочатку перевіряємо, що всі деталі на місці, немає ніяких підтікань у нас. І починаємо давити. Насіння готове, обладнання у нас налаштоване, час приступати до віджиму. А зараз поступово збільшуємо тиск. Ось, друзі, за тридцять хвилин ми отримали ідеальну олію з білого кунжуту.
Ну що, друзі, ось за півгодинки ми зібрали майже чотириста мілілітрів нашої корисної кунжутної олійки. Але щоб олія була чистою і прозорою, проводимо фільтрацію через кілька шарів тканини або спеціальні фільтри. Це гарантує, що ніякі залишки насіння не потраплять у ваш готовий продукт. Фінальний етап – це розлив і зберігання. Розливаємо олію у темні скляні пляшки, щоб зберегти всі корисні властивості. А зберігаємо олію у прохолодному і темному місці. Ідеальна температура від п'яти до двадцяти градусів за Цельсієм. Не забувайте про техніку безпеки. Завжди будьте обережні при роботі з гідравлічним обладнанням. Регулярне обслуговування і очищення маслопреса допоможе уникнути поломок і забезпечить стабільну якість продукту. Дотримуючись цих простих, але важливих правил, ви завжди будете мати високоякісну кунжутну олію холодного віджиму, яка збереже всі свої корисні властивості. Будьте здорові та успішні разом із Craft Oil. Не забувайте підписатися на наш канал, ставити лайки та писати коментарі. До нових зустрічей!